Історія про мишенятка Лео, який не любив програвати. В садочку мишенятки Лео дуже подобалось грати з друзями. Гра називається «Мишка не серця». Щойно мишенятки Лео на кубику випало три. Один, два, три. Ура, Хюга, ти вийшов! Радіє мишенятко Лео та викидує фігурку Х'юга з ігрового поля. Проте Х'юга не рад. Ну, Лео, навіщо ти це зробив? Я майже дійшов до цілі. Лео лише посміхнувся і сказав: «Не серця, Х'юга. Ти ж знаєш, що я завжди перемагаю». Ой, а що трапилось? Лео був такий щасливий, а зараз сидить незадоволений. Х'юга викинув мою фігурку з ігрового поля, а я хочу виграти, голосно поскаржився Лео. Мишенятка зухвало схрещує лапки і каже: «Тоді я не буду грати». Ой, Лео, не псуй гру, якщо ти зараз зупинишся, ми не можемо грати далі. Але Лео образився і відвернувся від друзів. На щастя, безглузда суперечка швидко забувається. І Лео вже на дворі в пісочниці грається зі своєю подружкою Діді Дакс. Вони будують з піску фортеці та прикрашають їх мушлями та кольоровими прапорцями. Замок Діді справді виглядає чудово. Лео, подивись, яка в мене гарна велика фортеця вийшла. Але Лео не радіє. Він каже: в мене повинна бути сама гарна фортеця. Діді сидить перед купою піску і витирає сльози. Діді, що сталося? В тебе була така гарна фортеця. Лео зруйнував мою фортецю, ридає Діді. Навіщо він це зробив, здивувалися друзі. Проте Лео це не турбує, він втік, залишивши сумну Діді. Але ввечері Лео йде на великий луг. Там він часто грає у футбол зі своїми друзями. Діді, Х'юга і Теса вже там, вони вже давно грають. Я заб'ю гол, кричить Теса і несамовито б'є по футбольному м'ячу. І справді, м'яч летить високо над головою Діді. Теса забила гол. Один нуль, радісно кричать малюки. Лео стоїть осторонь. Після того, що сталося вранці, друзі не хочуть його кликати в гру. Гей, Лео, повертайся, кличе Теса. Поверни нам м'яч, кричить Х'юга. Ти не можеш цього робити, скаржиться Діді. Невже Лео це зробив? Він схопив м'яча і тікає з ним. Якщо ви зі мною не граєте, я не поверну вам м'яча. Те, що зробив Лео, справді неприємно. Так, друзі, не поводяться.
Вдома Лео сумно сидить у кутку і розповідає Теді про своє горе. Насправді я не хотів ні з ким сваритись. Я просто хотів виграти в гру, потім побудувати саму велику фортецю з піску та забити якомога більше голів. Бурмоче Лео собі під ніс. Добре, хоч ведмежатко його слухає. Наступного дня Лео повертається до дитячого садочка, але друзі зустрічають його не так радісно, як зазвичай, і ніхто не хоче з ним гратися. Х'юго намалював гарну картину і показує її іншим дітлахам. Погляньте, яку чудову картину я намалював, захоплено кричить він. Усі роздивляються малюнок Х'юга, повернувшись спиною до Лео. Ніхто на нього не звертає уваги, ніхто на нього не дивиться. Бідний маленький Лео. Тепер він почувається зовсім самотнім. Звичайно, вихователька також помічає, що діти по-іншому ставляться до Лео. Вона просить усіх: сідайте в коло біля мене і розкажіть, що сталося. Діді, Теса, Фіпсі та Х'юга одразу сідають разом. А що з Лео? Мишенятка залишається сумним і самотнім осторонь. Це справді неприємне відчуття. Але вихователька відразу просить його: Лео, йди до нас, сідай разом з нами. Тільки но всі сіли в коло, починають розповідати виховательки, що сталося, чому вони так відносяться до Лео і що він справжній розбишака. Тільки мишенятко мовчить, нічого не каже. Вихователька уважно усіх вислухала, а потім звернулася до Лео. А ти хочеш щось сказати про це, Лео? Я просто хочу завжди вигравати, сказав мишенятко Лео. Я це розумію, але